Доброго дня! Вітаю всіх на нашому каналі. Дякую, що ви заходите, дивитесь моє відео. Сьогодні хочу вам показати такий контент, чим я сьогодні займаюся. У мене є такий автомобіль Москвич 2140. І з ним такі проблемки. Шарові міняю, тормозні колодки поміняв, трошки кузов де-не-де попідварував, трошки полатав. Коротше, кльопками, саморезами, ну, вже як получалося. Але вийшло, я скажу, непогано. Це вкруг по всій машині дно там попідлатувати треба, пороги полатати. І потім якоюсь смолою, переробом і всяким таким розмішати, нагріти. Все це діло, дно все обробити і буде все нормально. Хочу сказати, що машина хоч і років 40 їй вже, але ще в нормальному состоянні, мотор масла не бере, зроблений. Кузов теж нормальний, все крепко, чітко. Домкратники я теж позрізав, тому що вони погнили. Але нічого, зараз попідчищаю, попідстукую. Це домкратник був. Позагинаю, порога трохи ще підлатаю і буде дуже добре. Так що такі то справи. От таким і займаюся. Ось так все зараз виглядає. Одну шарову вже поставив верхню. Вона з масльонкою, шприцується дуже хорошо. Нижня теж є з масльоночкою, ще треба буде її почистити, змастити і поставити теж. А так нічого тяжкого. Салончик зараз в такому состоянні. Всі ці рижики треба почистити, затерти, засмолити. Там все те ж саме теж. І ззаді все те саме почистити треба. Де-не-де повирізав, латки подавати, позачищати і зібрати все назад. А так попідварував. Ще думаю, що років 5-7 нічого і не буде. Можна ще ганяти сміло. На ній фаркопчик є, прицеп у нас теж є. Може й пригодиться в якихось там городах чи ще щось нею робити. Або може продати, не знаю. Хотів спитати дещо своїх підписників. Може, в когось була така машина. Для чого ці отверстия в полові? Бо вони тут, може видно, є штатна, ось штатні такі пробочки. Чи не потрібно їх знімати, щоб конденсату не було і не ржавів пол? Оце мені цікаво. Може хтось знає, що це таке, то напишіть, підскажіть. Як мені, що там, як правильно. Зараз покажу під капотку. Покажу під капотку, яка вона у мене, що в якому состоянні.
В апараті цьому. Він в мене вже 2 года. Ну таке, акумулятора нема, забрав, щоб зря він тут не стояв. Чисто, мотор чистий, в принципі. Масло тут ніде не тече, просто грязненький такий і все. Газ стоїть. Рік на ньому тільки покатався. Ну, таке. Така чудо техніка. Але теж добре, як є. Ззаді теж такий рейвах. Колеса лежать. <laughs> Треба буде все гарно поприбирати. Балончик воно ззаді. Ну, такое. Добре, слідкуйте.